Давайте подивимося його справжні наміри щодо вас. Проговоріть ім'я цієї людини і дивимося, що сьогодні карти покажуть. Трійка жезлів. Одразу, да, карта показує далекоглядні наміри. Проявитись, заявити про себе, відстояти вас, показати, що ви важлива. Ось про що тут карти. Які у нього плани на вас? Любовні, двійка кубків. Він хоче показати свою любов. Він хоче якогось шанса. Тут мужчина закоханий, однозначно. Він хоче шанси продемонструвати вам цю любов свою і заволодіти вами, кохати вас, бути поруч, прояснити якусь важливу, дуже сильну ситуацію. Дуже схоже, що ця людина може знаходитися далеко від вас. Його плани. Приїхати, примчатись, бути поруч. Тут тільки любов, двійка кубків, туз кубків. Його наміри, його плани.